Друзі, всім доброго дня! Ми з вами знаходимося в селі Чукалівка, що за 7 кілометрів від міста Івано-Франківська. Це приміська зона, до вашої уваги. Ось такий шикарний будинок площею 89 метрів квадратних. Земельна ділянка, яка прилягає 12,37 соток. Ділянка приватизована, будинок приватизований, дуже хороша локація. Поруч є дві зупинки громадського транспорту, буквально 300 метрів. Зараз ми з вами подивимося цей будинок зсередини. Ось бачите, який охоронець є поруч. До речі, дуже хороші сусіди. Це у нас прихожа. Передпокій, є сходи на другий поверх. На другому поверсі можна зробити повністю дві повноцінні житлові кімнати в повний ріст. Це у нас передпокій такий один. І заходимо вже безпосередньо в будинок. Другий передпокій. В будинку дві великих просторих кімнати, плюс кухня-студія. Тут у нас санвузол. Санвузол іде суміжний, такий досить великий, просторий, гарний ремонт. Кімната номер 1 у нас. Дуже багато світла, затишна, хороша кімната, простора. Бачите, ремонт всюди свіжий. Зараз у нас буде велика кухня-вітальня. З кухні-вітальні у нас є вихід на задній двір. Ось така. Дуже багато місця, як бачите. І з кухні йде окремо також кімната. Кімнати йдуть окремі в цьому будинку. Ось така велика світла спальня. Дуже хороша локація, дуже цікавий будинок, є можливість добудови на другому поверсі двох кімнат. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, огляд оперативний, будемо їхати оглядати. Можливо, це будиночок вашої мрії.